У Покровському районі чотири пункти видачі продуктових наборів. Один з них в територіальному центрі. З травня тут передали повний обсяг запланованої соціальної допомоги. З початком третьої хвилі програми сюди знову йдуть люди.
Дівчата раб- працюють без вихідних, вони знають е, весь алгоритм е, роботи, вони знають всі категорії, до яких потрібно списки. Всі е, продуктові набори складені. Навіть е, можу додати, що якщо у людини по як- стану здоров'я а, або ще по якимось причинам він не може прийти, е, він може зателефонувати, і продуктовий набор ми доставляємо на адресу.
Яка прописка? Соколовська, дев'ятнадцять сорок один. Так. Завітайте, будь ласка, до У П С З Н.
У цьому пакунку продукти довготривалого зберігання, макаронні вироби, борошно, олія, м'ясні консерви. У новому списку одинадцять категорій криворіжців. Сьогодні зранку у пункті видачі переважно мами з немовлятами.
Неожиданно и приятно. Спасибо.
Спасибо большое. Очень приятно получать, конечно.
На бирже труда стою, то и сказали, что можно. Это нормально как раз помощь.
Процедура видачі продуктових наборів залишається незмінною і займає лічені хвилини. Загалом за час дії програми проднабори отримали майже вісімдесят п'ять тисяч криворіжців. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.